Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам дуже маленьке замовлення з каталогу Oriflame номер 5, тому що замовляла тільки саме необхідне, вже дуже багато запасів. Дякую Світлані за те, що вона зробила огляд каталогу, бо в мене його не було в печатній версії, а на сайті каталог не був представлений до останнього дня дії четвертого каталога. Тому, передивившись відео Світлани, я одразу зробила помітки, що мені необхідно замовити. Маска Love Nature кремова з вівсем. Тут її 10 мл. Ціна для консультанта трохи більше 15 гривень. Якщо ви пам'ятаєте, такі маски були в каталозі 6 років тому приблизно. І зараз вони з'явились знов вже з поміткою, що останній раз в каталозі. Я так зрозуміла це, тому що в Україну поставки тепер йдуть з Європи, і в нас будуть ті товари, які є в каталогах у них. І так як в них, напевно, це востаннє в каталозі, а до цього цей продукт був, то так само і у нас. А я пам'ятаю, що 6 років тому мені ця маска дуже подобалася, вона бюджетна і добре за шкірою обличчя доглядає. Тому замовила собі 3 штуки. Можливо, якщо ще буду робити замовлення і вона буде в наявності, то знов таки додам собі в корзину. В якості продукта замість плати за доставку замовила дитячу мочалку. Вона, бачите, така плоска і невеликого розміру. Я знала, що вона невеликого розміру, і замовляла для того, щоб використовувати як губку для вмивання шкіри обличчя. Думаю, що коли вона буде контактувати з водою, тоді збільшиться вже у розмірі і буде нагадувати звичайну губку. Можливо, після висихання також буде приймати ось таку форму. Подивимось, але зараз плата за доставку занадто висока. В мене висвітило, що 75 гривень, тому такий продукт було вигідно замовити. Спонжик, який мені дуже сподобався в каталозі, він був в самому початку представлений на сторінках із серією Novage. Як ви бачите, дуже-дуже маленький. Його діаметр приблизно 3 см. Красива упаковка, але я думаю, що теж при контакті з водою він буде збільшуватись у розмірі. Я випробую ці обидва спонжі, і потім, якщо вам цікаво, то в коментарях відповім. Улюблена зубна паста з трав'яними оліями Optifresh 100 мл. Хороша ціна, Пасти в нас дуже швидко закінчуються, тому періодично зі знижкою замовляю іноді одну, іноді декілька в запас. Пилочка для нігтів звичайна. В нас в магазинах я не можу знайти нормальної якості пилочку, тому вирішила спробувати в Oriflame, тим паче, що її ціна для консультанта 31 гривня. Дуже все добре запаковано. Видно, що до вас цей продукт ніхто не може відкрити, все гігієнічно. І пилочка чотирьохстороння, її ціна трохи більша, десь 47 гривень. Теж у відгуках пишуть, що хорошої якості. Одну замовила собі, одну дитині. І останній продукт – це туш для брів в самому темному відтінку, тому що в мене темні брови. До цього ніколи такі продукти не замовляла. Вкладала брови звичайним прозорим гелем The One. В мене ще такий є в запасі використання, один вдома, один на роботі. І вирішила спробувати темно-коричневого кольору. Про нього хороші відгуки, там маленька щіточка, і кажуть, що ті, хто замовляють, потім постійно повертаються до цього продукту. Спробую, дуже цікаво, бо за бровами обов'язково потрібно доглядати, щоб вони мали привабливий вид. Якщо вам було таке відео цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви собі обрали в п'ятому каталозі. Якщо ви знімаєте відео, то я обов'язково подивлюсь. І бажаю вам, як завжди, мирного неба, здоров'я і зустрінемось в наступних відео. До побачення!